Виходити у цифровий простір – це як готуватися до матчу. Маємо бути зібраними й готовими відбивати удари. Але не від суперників, від пропаганди. Щоб вистояти, треба знати її інструменти. Фейк – фальшива новина, схожа на правдиву, часто сенсаційна, тому швидко поширюється. Маніпуляція – спотворення правдивої інформації з певною метою. Дипфейк – підробне відео чи аудіо, схоже на справжнє. Ціллю часто стають політики. Як перемогти у цій грі? Через медіаграмотність. Перше. Перевіряйте джерела. Не довіряйте першій ліпшій новині. Знайдіть, хто її опублікував. Надійне видання чи невідома сторінка. Щоб не втрапити на гачок пропагандистів, читайте медіа з білого списку, але і їхню інформацію перевіряйте у кількох джерелах. Друге. Дивіться далі заголовка. Сенсаційні заголовки часто маніпулятивні. Читайте повний текст новини та знаходьте додаткову інформацію, щоб зрозуміти контекст. Третє. Аналізуйте емоції. Якщо новина викликає сильний страх, злість або шок, це може бути маніпуляція. Зупиніться та перевірте факти. Не дайте дезінформації перемогти. Розвивайте свою медіаграмотність.